Быстрее, быстрее, быстрее!
Все частіше ветерани російсько-української війни долучаються до проведення уроків захисту України для учнів десятих-одинадцятих класів. Одним із перших цю практику почали впроваджувати в Божківському ліцеї Новоселівської територіальної громади Полтавського району.
Дуже подобається сама підготовка, що все дисципліновано, що нас вчать е, життєвих ситуацій. Не дай Бог, звісно, щоб це сталося, але на всяк випадок потрібно це все знати. Подобається, коли турнікети вішаємо, подобається, коли граємо в лазертаг, подобається тактика, коли обираємо туди, хто біжить, туди-сюди.
Влево, вправо покачались. Вперед, назад.
Допомагають проводити заняття досвідчені юні інструктори з дитячого військово-патріотичного клубу «Штурм-два». Адже саме ці хлопці та дівчата вже давно опанували навички надання домедичної допомоги і чітко знають, як себе поводити в нестандартних ситуаціях. Особливий відклик серед молоді знайшов табір «Діброва», створений в екологічно чистій місцевості. Ще до війни тут почали проводити навчальні заняття та польові збори.
Мені подобається те, що в наш нелегкий час навіть дітей, я рахую, що ми ще діти, але навчають такому, такій підготовці, вже військовій, серйозній, щоб ну, в даний час це, я рахую, треба знати, там елементарно військову медицину, наприклад, турникети як накладати, це ну, елементарно і кожен повинен це знати.
Під час навчання проводять заняття з надання домедичної допомоги, взаємодопомоги при пораненнях, травмах та ураженнях. Також підлітки можуть навчитися збирати, розбирати автоматичну зброю та вправно стріляти в лазертаг. Всі учні забезпечені формою, обладнанням для навчання, лазертагом тощо. Заняття проводять досвідчені інструктори з числа ветеранів війни.
Діти – це головне в, в нашому життю. І в першу чергу з п'ятнадцятого року після війни ми побачили, що ворог буде наступати, і діти повинні морально бути готові в першу чергу до цього. І діти дуже швидко ростуть, уже як тринадцятий рік іде війна, і вже деякі наші діти і воюють. Медицина – це в першу чергу, яка людина повинна знати саме елементарно, як турнікет, жгут наложить, які є кровотечі, як на шию той бандаж належить, як показала практика, навіть медики не всі в нас знають.
Голова громади чималу увагу в своїй роботі приділяє розвитку молоді. Однією з його особистих ініціатив є активний розвиток військово-патріотичного виховання та підтримка ветеранського руху.
Саме «Штурм-два», наш військово-патріотичний клуб, був ще створений до початку війни. Наскільки він себе оправдав, думаю, що на всі сто відсотків. Особливо в роботі з хлопцями, з нашими тепер ветеранами, з військовослужбовцями, які зараз проходять військову службу і відлучаються на певний, на певну відпустку, і займаються з дітьми, передають їм неоцінений досвід. Такий досвід не надасть жоден викладач чи інша цивільна людина, тому що це бойові умови і це саме той досвід, який зараз конче необхідний кожному, не тільки дітям, і дорослим. Тому наші хлопці, військові, ветерани займаються і з дітьми, і з дорослими. У нас постійно проходять різні локації, де надають і, тобто вчать і тактичної медицини, і тактики, стратегії, як поводитися себе під час повітряної тривоги, як спасти свого побратима, товариша чи рідних і близьких. Хочу зазначити, що страшного фінансового ресурсу для того, щоб зробити саме, от організувати, не то, що зробити, організувати такий клуб військово-патріотичний, такі заняття, такі от локації, такі заходи не потрібно. Потрібне велике бажання, яке у нас є, і ми його вже впроваджуємо вже третій рік поспіль.
Психологи переконані, що залучення військових до проведення занять є корисним як для молоді, так і для самих ветеранів.
Студентам, дітям це корисно в плані досвіду тієї, того життєвого досвіду, який ветерани проживають. Одна справа – це чути десь з новин, а інша справа – відчути це живий досвід людський. Для ветеранів це теж дуже корисно, тому що, дивіться, є таке поняття, от коли людина з цивільного стає військовим, вона проход-, приймає присягу, проходить якесь навчання, отримує досвід і поступово вона трансформується з цивільного в військового. Коли людина з війська повертається, демобілізована, вона фізично вже повернулася. Але морально цей процес, він затягується. Він, і інколи <laughs> люди навіть його до кінця не проходять. І оцей елемент спілкування із школярами, коли він ділиться досвідом, коли він відчуває свою затребуваність в суспільстві, це один із цих важливих елементів адаптації військового до цивільного життя.
Нагадаємо, що згідно з постановою Міністерства у справах ветеранів України від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, ветерани війни мають право викладати предмет «Захист України» у закладах освіти.